Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхала радіостанція, така досить цікава. Ну, для мене насамперед, не знаю, для вас, думаю, так само буде цікава. Це радіостанція Baofeng UV-K61, якщо я не помиляюсь. Так. Ну, приходить вона ось в такій коробочці. Стандартній для Baofeng. Нічого надзвичайного, наклеїли, як то говориться, лейбочку, що це є UV-K61. І маєте стандартна коробочка для усіх радіостанцій. Давайте подивимося, що у нас тут є. Тут у нас є така от інструкція досить гарна, пише K6 Series на англійській мові. Досить-досить така розширена інструкція, можна сказати. 33 сторінки. Собі можете полистати, подивитись, досить цікаво. Сама ось така радіостанція. Як бачимо, вже на щось вона нам подібна. Так, давайте я зараз поки радіостанцію відложу в бік. Потім ми її більш детально розглянемо. Акумулятор. Трошки бачимо, пакування пострадало, але на цілісність радіостанції воно не вплинуло, що є теж досить непогано. Ось така гарнітурка китайська, але приємно, що вона є в комплекті. Також є стакан. Зараз ми це все розглянемо більш детально, звичайно. Отак воно тут все заважає, антенка. Ну, давайте. Все, більше тут у нас нічого нема. Кинемо це все на бік і розглянемо більш детально. Так, ось такий стакан бюджетного типу, можна сказати. Вилка вмонтована в стакан. Характеристики стакана. CHR-K6, модель стакана. Вхідна напруга від 100 до 240 вольт. 0,25 ампер, вихідна напруга 8,4 вольта. Ну, стандартна, в принципі, напруга, світовий індикатор, який буде горіти червоним, коли радіостанція буде заряджатися, і зеленим, коли радіостанція у нас зарядиться. Кліпса пластикова. Ну, в принципі, радіостанція бюджетна. Не думаю, що воно довго буде жити, та кліпса, ну, але є в комплекті та є. Звичайний шнурок такий простенький. <clears throat> Як то говориться, без лишнього. Гарнітуру так вам ближче покажу навіть є, бачите, такий поролончик. Приємно, що вона взагалі просто є. Візьміть якісь такі брендові радіостанції, вони взагалі нічого не ложать. А так, може воно і не буде потрібно, але... Так, ось така антенка, не гнучка, зразу скажу. Так, що в нас тут пише? FM 136 174, 400 520 МГц. Коротенька антенка, навіть дуже коротенька. Я зараз вам її заміряю. Бачимо 16 см разом з роз'ємом.
Роз'єм SMA Female, стандартний для Baofeng, в принципі, і китайських радіостанцій багатьох. Відложимо в бік. Так, акумулятор досить такий масивний. Кріплення для кліпси. Type-C порт для зарядки самого акумулятора. Світловий індикатор, який світиться червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Так, дивимося модель акумулятора BCK626, 2600 мАч. Вихідна напруга 8,4 вольта. Ну, стандартна ситуація. Ну, по вазі батарея така хороша, я заряджав її, пробував, заміряв. Десь виходить 2300-2400 мА. Тобто, в принципі, можна сказати, що це є норма. Так, і сама радіостанція, давайте дивимося заодно. Давайте зверху почнемо. Як бачимо, нагадує вона нам UV-K5 з індексом 8, так само металічна така рамочка. Роз'єм стандартний, як бачимо, SMA Male. Як у всіх Baofeng, ліхтарик, увімкнення радіостанції суміщене з гучністю. З цієї сторони у нас є кнопочка PTT, дві програмовані кнопочки, хороший якісний пластик. Непогано звучить динамік, що я вже в принципі провіряв. Роз'єм у нас кенвудовський для програмування, для нашої гарнітури, для тангенти, для всяких таких речей. Так, з цієї сторони у нас бачимо, ну, ніяких вологозахисних резинок у нас нема. Контактна група ось тут зверху. Пише Baofeng UV-K61, вольтаж 7,4. І бачимо частоти, які у нас 136, 174, 200, 260 і 400, 520. Ну, досить такий широкий приймач-передавач. Звичайно, було би краще, якби воно було ще ширше. Радіостанція така не з маленьких, можна сказати. Трошки вона навіть, мені здається, більше від UV-K61. Ой, від UV-K5. Але, в принципі, досить непогано. Що ж, давайте її зразу заміряємо, щоб ви собі представляли. Це в нас є 11 см висота. Якщо брати з клавіатурою, 6,5 см ширина і товщина без кліпси 4 см. Ну, батарейка випирає сильно, батарейка, в принципі, не маленька. Радіостанція не легка. Давайте я зразу заміряю. Ну, давайте разом з кліпсою.
310 грам. Не з легких, але досить комфортно лежить в руці. Зразу вам скажу. Ага, ще треба подивитися, де в нас резонує наша антенка. Нагадаю, що я не вимірюю в даному випадку КСХ, я просто хочу подивитися, чи вона у нас хоча б резонує. Ось, наприклад, маємо 2-метровий діапазон. Там мінімальний резонанс у нас буде плюс-мінус десь, ну, до речі, 143-144 МГц, тобто на 2 метри вона у нас буде, ну, бачимо, міняється КСХ дуже сильно, але резонанс він все рівно тут є на 2 метрах, так що на 2 метрах антенка буде працювати. Тепер давайте подивимося на 70-ку. На 70-ці також буде працювати. До речі, досить і досить непогано буде працювати. На 432 200, тут 1,3, 1,4. Мінімальний КСХ на 420. Ну, але антенка в загальному, якщо так розібратися, досить і досить непогана. Тому що якщо навіть взяти її довжину, ну, в принципі, ок, як то говориться. Що ми тут бачимо? Давайте оглянемо саму ще радіостанцію ближче. Клавіатура. Мінус зразу замічаю те, що немає винесених функцій на клавіатуру. Тут є захват частоти, перехід, бачимо окрема кнопочка для VFO режиму і та якби канального. АБ переключатися. Досить все зручно, досить все гарно показано. Якісний пластик. Ще раз так, давайте її проглянемо. Ну, радіостанція мені візуально подобається. Звичайно, якісь певні висновки можна буде вже більше робити тоді, коли заміряємо потужність, чутливість, і щось тоді вже можна буде плюс-мінус сказати. Що ж, давайте зараз перейдемо до, так би подивимося, яка в нас модуляція, як звучить наш динамік. Перевіряти будемо з моєю, можна сказати, любимою радіостанцією Wouxun KGOV2Q, радіостанція на супергетеродині. Давайте
Frequency mode.
включимо і тут.
1 4 4 4 0 0.
Так, для початку провіримо, як звучить її мікрофон. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Baofeng UV-K61.
1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Baofeng UV-K61. Ось так звучить її мікрофон. Тепер давайте послухаємо, як звучить її динамік. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Baofeng UV-K61. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Baofeng UV-K61. Ну, як на мене, радіостанція така досить непогана вийшла. Звичайно, китайці роблять копії. Вони копірують один другого ті самі радіостанції. Трошечки вона така помасивніша, звичайно, від UV-K5. Але, звичайно, про себе складає непогані враження, особливо беручи до уваги її ціну. Коштує вона приблизно десь так само, як quansheng uv-k5, плюс-мінус там, якщо залежно від того, де купите. Якщо якісь розпродажі, може будуть, буде, може там плюс-мінус дешевше, дорожче. Але в загальному непогано. Перші враження вона склала про себе непогані. Так що якось так. Добре, в принципі, на цьому буду завершувати розпаковочку і коротенький огляд радіостанції Baofeng UV-K61. Дякую, що додивилися відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.